Сьогодні раді вітати в нашій затишній університетській студії гостя, який журналістський досвід, громадські та медійні проєкти захоплюють. Політика, законотворця та продюсера документалістики, лауреата почесної польської нагороди премії імені Єжи Ґедройця Миколу Леонідовича Княжицького. Вітаємо, пане Миколо.
Вітаю.
Тож, розпочнімо. Чи виправдала ваші очікування робота журналіста? Що вам давалося легше та над чим ви працювали найдовше в своїй роботі?
Ну, у мене не було якихось великих очікувань, я просто хотів займатися те, що мені подобається. Я справді займався тим, що мені подобається. Так що з цієї точки зору, безумовно, було все виправдано, але, звичайно, займатися журналістикою в багатій демократичній країні набагато цікавіше, ніж в не дуже багатій напівдемократичній. Україна, на жаль, такою залишалася дуже довгий час, і через те дістати таке повне задоволення від роботи журналіста, яке можуть дістати журналісти британські, чи американські, чи французькі, я не міг. Але я був щасливий тим, що я українець, що я живу в Україні, якось розвиваю українські медіа.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до впливу нових медіа та соціальних мереж на журналістику? Та на якому етапі розвитку зараз знаходиться законопроєкт 11115? Чи взагалі потрібен нам Телеграм?
Законопроєкт говорить про те, що будь-які мережі, які розповсюджують інформацію, повинні бути під контролем держави. Через те, що дуже часто через такі мережі розповсюджується інформація, яка кличе до повалення державного ладу, або рекламує якісь речі, які є заборонені в країні, вбивства, наприклад, або ще якісь погані речі. Так? Через те, звичайно, держава має на це дивитися, а дуже часто через такі мережі просто крадеться інформація від наших громадян, або здійснюється на них інформаційно-психологічний тиск. Телеграм – мережа російська. Тому номер закону, який ви назвали, це закон про регулювання мереж, який передбачає те, що Телеграм мав би співпрацювати з українською державою, видаляти шкідливий для України контент, не мати серверів на території держави-агресора, не отримувати грошей з території держави-агресора, як і будь-яка інша мережа. А якщо вони не можуть цього забезпечити, то, очевидно, їхнє використання мало би бути заборонене для державних службовців, державних установ і тих, хто поширює публічну інформацію. От буквально зараз, коли ми про це говоримо, і схоже рішення прийняла Рада національної безпеки і оборони, але це рішення, звичайно, є значно слабшим, ніж те, як це було прописано в проєкті закону, який я подав, який ви назвали, тому я все ж таки є прихильником того, щоб його прийняти. Телеграму немає в дуже багатьох країнах. Телеграм є урядовим джерелом лише в Росії і Україні. Він непогано написаний, він дуже часто зручний для багатьох людей, але ви маєте розуміти, що коли ви користуєтеся цим зручним продуктом, ви відразу віддаєте всю інформацію про себе російським агресорам, а так само про ваших контактів, про ваших кореспондентів, про те, де ви зараз знаходитеся, і самі опиняєтеся під впливом тих каналів, які дуже часто поширюють неправдиву інформацію.
2008 року ви з командою журналістів створили на той час принципово новий канал TVI і пізніше «Еспресо». Це новинні канали. І яка їхня роль в створенні громадської думки саме зараз в Україні?
Я багато інших каналів створював. Я так само створював колись телеканал СТБ, телеканал ICTV, і всі медіа чи інформаційне агентство «Уніан», і газети. Деякі з них дожили до нашого часу, як «Уніан», СТБ, ICTV, «Еспресо». TVI зараз не існує, але на той час, коли він існував, це був дійсно єдиний телеканал, який не контролювався владою. Так само, як зараз «Еспресо», один з небагатьох телеканалів, який дійсно є об'єктивним, надає слово всім і не є підконтрольним жодній політичній силі. Я цим пишаюся, це дуже важливо, тому що медіа тому називаються медіями, що вони є посередниками між суспільством і владою, між різними верствами суспільства. І якщо незалежні медіа існують, значить існує свобода слова, є шанс демократичної зміни влади, є шанс бути частиною демократичного світу, а не закритого світу, як якась Північна Корея, наприклад.
Скажіть, як, на вашу думку, змінювалася журналістика в Україні за останні роки, особливо в умовах війни? Яке взагалі ваше бачення розвитку в майбутньому журналістики в Україні?
Ну, найголовніше, держава має створити всі умови для того, щоб журналістика була вільною. Очевидно, має бути військова цензура, але не може бути політичної цензури. А у нас дуже часто навпаки, особливо зараз, у нас в країні, на жаль, існує політична цензура, це неправильно. Якщо держава створить всі умови для того, щоб медіа вільно розвивалися, то наша журналістика буде такою, якою вона має бути в усіх європейських країнах.
Які законодавчі ініціативи у сфері медіа ви плануєте підтримувати або просувати у майбутньому часі?
Це постійно змінюється, тому що медіа має дуже широке, широке поняття. От свого часу я був ініціатором створення Держкіно, надання державної підтримки кінематографії, Інституту книги, багатьох інших таких речей, які є надзвичайно важливими. Я багато років працював над законом про медіа, ми не так давно його прийняли. Тому ініціативи будуть з'являтися тоді, коли цього буде потребувати час. Важливо не лише ініціатива, їхня імплементація. Нам дуже важливо, щоб сильно розвивалося суспільне мовлення, щоб державні кошти не витрачалися на створення марафону, який поширює телецензуру, щоб українські телеканали були вільними, щоб українські фільми знімалися, щоб на це виділялися кошти. Все це потребує регулювання, і всім цим я буду займатися.
Чи потрібна молоді журналістика? Адже зараз є блогери, так само телеграм-канали, Ютуб.
YouTube, телеграм-канали і блогери – все це дуже часто є частиною журналістики. Значна частина з блогерів є журналістами. Просто журналістика може бути професією, журналістика – це історія, це журналісти – це люди, які розповідають історії про життя інших людей, про своєї країни. А блогери є різні, вони можуть співати пісні, розповідати якісь вузькі речі, але свого роду це теж певною мірою журналістика.
Політика та журналістика – невід'ємні складові розвитку громадянського суспільства. Що спонукало вас перейти від журналістики до політики та які найбільші виклики ви на цьому шляху?
Найбільший виклик – це той, що в журналістиці ти маєш людям розказати, що думають інші, і їх цим зацікавити, а в політиці ти маєш розповідати те, що думаєш ти, їх цим зацікавлювати. А це важче, тому що набагато простіше запитати когось іншого, що він думає, якщо це людина тим більше розумна, а набагато відповідальніше сказати, що думаєш ти, і взяти на себе відповідальність. І це головна різниця між політикою і журналістикою. А так, звичайно, вони дуже схожі професії, якщо це журналістика політична, бо журналістика може бути взагалі далекою від політики. Чи важко було перейти? Складно сказати. Політикою взагалі не просто займатися. Якщо ти туди йдеш для того, щоб змінити свою країну, а не там збагатитися чи отримати зв'язки, то це важка і відповідальна робота. Це не просто.
Як ви оціните наші медіа порівняно зі світовими? Чи буде де працювати нашим випускникам?
Звичайно, буде. Є суспільство. Поки будуть українці, українці будуть мати всі ті інститути, які мають всі інші країни демократичні. Ми маємо ту саму традицію. Звичайно, буде залишатися телебачення. Медіа зараз працюють не лише на традиційних носіях, чи радіо, там, чи газети. Медіа представлені в соціальних мережах, є медіа, які працюють лише в соціальних мережах. Завжди потрібні люди, які розповідають історію і відповідально ставляться до своїх розповідей. Так що працювати буде де, це точно.
Пане Миколо, зараз у нас будуть короткі запитання для вас, а у вас будуть короткі відповіді. Ви згодні? Розпочнемо. Улюблена страва Миколи Княжицького.
Ой, складно сказати, що є моєю улюбленою стравою. Черешня.
А напій?
Вода без газу зараз.
У нас з вами співпали смаки. Якби було можливо, у кого з відомих історичних постатей минулого ви б хотіли взяти інтерв'ю?
Я б хотів взяти інтерв'ю у політичних лідерів минулого. В Ганді, в Черчилля, в Бен-Гуріона, в Пілсудського, в тих людей, які змінювали і створювали свої країни. Звичайно, мені було би цікаво поговорити з тими людьми, які стояли біля основ української державності, з видатними українцями, з видатними українськими поетами і письменниками, з Іваном Франком я б дуже хотів поговорити, чи з Михайлом Грушевським. Мені це було б надзвичайно цікаво. Я б дуже хотів взяти інтерв'ю в Лесі Українки.
Які книги ви радили прочитати майбутнім журналістам?
Ой, книг так багато. В кожної людини є, хтось цікавиться книгами про дім, сад, город, хтось художньою літературою, а хтось нонфікшеном про політику. Тому, безумовно, треба слідкувати за сучасною літературою. Ось Артем Чех дуже багато зараз пише, його багато хто читає.
Я люблю книги Жадана, і поезію, і прозу. Якщо говорити безпосередньо про літературу, є багато, є світова класика, і вона величезна, є українська класика, той самий Винниченко, до якого можна по-різному ставитися як до політика, але який є блискучим прозаїком, в якого фантастичні щоденники. З усім цим обов'язково потрібно знайомитися.
Найкращий ранок – це?
Найкращий ранок – це ранок біля моря.
Що для вас є відпочинком?
Для мене відпочинком є подорожі, для мене відпочинком є читання, для мене відпочинком є спілкування з друзями і з близькими людьми.
Дякую вам. Щиро дякуємо вам, пане Миколо, за нашу сьогоднішню зустріч, за ваші розлогі відповіді, якими так цікавились всі наші студенти, початківці, журналісти.
Дякую.
Ми будемо рівнятись на ваш досвід, будемо реалізовуватись, ви спонукаєте реалізовуватись в медіасфері. Бажаємо вам медійних проєктів вдалих, політичних також проєктів.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую дуже. Дякую.